Слава Україні! Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні перше квітня. Проживаю я на Вінниччині. І сьогодні хочу показати вам, як я обрізаю персик і нектарин. Покажу на прикладі цього персика вже сформованого. Нектарин обрізка подібна. Так, по-перше, інструмент. Весь інструмент має бути чистий, оброблений, я обробляю медичним спіртом. Чи малий інструмент, чи здоровий, все має бути чистесечке, гостро заточене, щоб зрізи були рівні. У нас різко потеплішало. Тут вже треба обробляти персик. Подивіться, який вже зелений конус. Рожевого бутона ще як такого немає, але вже гарно видно, де можна обрізати, в якому місці можна обрізати, вкоротити персик. Я обіцяв своїм підписникам показувати відео, як я формую і обрізаю дерева, тому що не дуже в такій фазі рожевого бутона буду обрізати. Фактично зараз вже можна. Хто має час, то можна і трошки пізніше обрізати, щоб було гарно був видний рожевий бутон. Це буде, можливо, навіть і завтра при такій температурі. Але так як вже потрібно обробити ці перші молоденькі листочки, тому що як його не обробити, то відразу почнеться кучерявість листя на персику та нектарину. Тому я вирішив сьогодні обрізати, а завтра обробити, а можливо і сьогодні ввечері оброблю, як вийде. Вас проінформую. Правило обрізки. Грубше за олівець гілка обрізається на вісім-десять квіткових бруньок, така як олівець і тонша чотири-п'ять, зовсім тонкі на одну-дві квіткових бруньки. Це стосується тільки здорового дерева. Молоде, яке розвивається, ще не сформоване, там трішки друга обрізка. Немає оператора. Обрізку саме краще розпочинати знизу.
дерева. Тут я пообрізав, от видно, на сучок заміщення. От повідбивали, є тут дуже чудово ростові гілки. Ця гілка, от ця гілка, це останній рік її плодоношення. Тому я мушу її навантажити чим більше плодами. На наступний рік вона в мене буде обрізатися от в цьому місці. От є гілочка заміщення, я вже так зробив. Можна і на цю, але буде дуже довгий сучок. Всі хворі отакі гілочки, всі прирізаються відразу. Так. Гарні потужні гілки, жалко вирізати. Але якщо не буде попадати сонячне проміння, плоди будуть мілкі, мало цукру і будуть хворіти. Я дивлюся, наприклад, от на зовнішню таку ці бруньки, тут прирізав. Цю можна чуть-чуть довшу. От. Я не рахую, скільки залишається квіткових бруньок, тому що після цвітіння в будь-якому випадку можна їх пронормувати і видалити, які мені не будуть подобатися. На цій я залишаю більше, хоч вона й тонша, я її пронормую. Пронормую і залишу, наприклад, буде отут один плодик, тут один і тут один, все. Чим більше буде листової маси, листя, тим краще буде для персика, для любої рослини. Так само і тут от видно, що я багато залишив, але я все це пронормую. Цю коротше. В цьому місці виходить дві гілочки. Не можна так, щоб було, прикорочуємо. От коротка гілка. Я обрізаю не так, як по книжці, а так, як по своїй практиці. Я просто тут прикоротю. Видно, що прикоротив. Всі ці квіткові, зав'яжуться плоди, я їх всі повидаляю, а залишу один плодик на цій гілочці. Чим далі від стовбура. Бо якщо на цих залишити плодики, вони будуть впиратися в стовбур, будуть деформіровані. А якщо далі, буде гарний плодик. І на цій гілочці в мене буде один плодик. Не потрібно таку видаляти. От довга гілочка.
Дивіться, наскільки я прикоротив, бачите? Так само я залишу або тут, або тут, тоді подивлюся, чи в цьому місці залишити плодик, чи в цьому. Один. Все. Друге правило обрізки. Не обрізати під самий, так як кажуть, на кільце, не обрізати, не можна обрізати. Персики, нектарини, буде закупорка і не буде проходити далі, не буде сокоруху далі по стовбурі в цьому місці. Це буде в цьому місці травма, обов'язково потрібно обрізати, залишати від півтора сантиметра до сантиметра. От в мене минулі, минулорічні всі зрізи, тут от видно, як вони. Зараз я постараюсь показати, де краще видно. В цьому місці гарно видно. От я залишав, а тепер ці сухі просто можна позрізати. От. В цьому місці видно, але воно буде не травмоване. Далі всі, всі гілочки. Приблизно так. Персик плодоносить на однорічних приростах, то його треба обрізати чим покоротше. Но ця гілка, я ще раз кажу, буде в мене видалятись. Ось дивіться, який довгий пагін. п'ятнадцять сантиметрів має, тільки з самого краю плоди. По правильному йому треба прирізати. Я його не буду прирізати, я залишу один плодик, він заважати не буде. Так само і тут під вагою прогнеться і все. Отаким способом помаленьку обрізаю. Має вийти, має вийти отак. Покажу на цих, які більші. На сучок заміщення от повирізувані. Минулий рік прирізав. Це я прирізав. Да, це було літом, літом прирізано. Ось до позаминулий рік. Минулий рік от приріз дала гілка. Все з плодами є, гарно видно. А це після минулого року, як зібрав плоди, вкоротив, теж така гілка продовження. От цього року прирізав. На цю гілочку переведу. Має бути от такі, таким способом. Гілочка, от видно, що вона має до метра довжиною. Вся в плодових утвореннях. От, вся в плодових утвореннях, гарно видно. Плодів багато. Плодів нема. <laughs> Це ще мають бути плоди, як дасть Бог зацвіте, все добре. Отак. І до самого верху.
Обрізаю. Так само і тут от видно. Гілочка сімдесят сантиметрів, не довша. Має цвісти, все має бути добре. От сучки заміщення. Врізано і от вже цього року буде з плодами. Так само кругом. Так формую я. Ще проблема дерев таких, верніше не проблема, не шкодувати обрізати гілки. От гарна гілочка, все розвивається гарно, закладена плодами, все. Але тут мені треба ставити драбину. І чи прикорочувати так, чи так, і вона занадто довга, все має бути з плодами, то саме краще її відразу врізати цю гілочку. Саме краще от врізали, тут є ось, нехай буде замінник, якщо так назвати, але я можу тут в цьому просторі поставити драбину, щоб піднятись вище. Гілки, які в таких місцях, от видно, що така розвилочка, відразу краще видалити, вона і так трошки хвора. Не шкодуйте, такі, які прихворіли. От, от є брунячка ростова, і звідси піде нова гілочка. В таких місцях, от де по дві, от є одна гілочка і от є друга довша. Прикорочуємо. В таких місцях, де по дві, от видно одна і от друга. З цієї все рівно толку ніякого, цей плодик як буде впреться, і навіть і цей плодик впреться. Краще вирізати його, залишити одну цю гілочку, от прикоротити, і тут же вибереться або тут буде плодик, або тут. В таких місцях, от що я говорю, подвійні, обов'язково одну гілочку потрібно повністю видалити. Буде дуже загущеність. Дуже загущеність. Все. На, на сантиметр видалили не під самий Край на кільце, а тут приколоротив. Все, не важко, помаленьку, не поспішайте і помаленьку можна обрізати. Персик і нектарин можна різати і через тиждень, і через місяць, і через два, через три, через чотири. До плодоношення ще можна два-три рази поправити його. І так само можна поправити вже, як будуть і плоди із навантаженням. Вибрати навантаження, прирізати, наприклад, тут. От в цьому місці зараз прирізати, подивитися, як зав'яжуться плоди, скільки буде плодів, туди можете або прикоротити цю гілочку, або просто пронормувати плоди. Приблизно має бути отак. Це ще я раз буду обрізати. Що мені не сподобається, все приріжу, але повинно бути вільно. Сонечко має попадати вільно. Так. Спокійно можна от поставити драбину, вилізти, чи обрізати, доглянути за деревом, чи обірвати плоди. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.